Не встигли рашики припинити вогонь на війні з нами, як вже погрожують Прибалтиці. Один із найближчих соратників Путіна, самий главний яструб, силовик в його оточенні, той, який завжди за війну, за вбивства, за знищення інших народів, країн і так далі, Ніколай Патрушев заявив, що Росія в даний момент бачить для себе загрозу з боку НАТО в Балтійському напрямку. В частности, речь идет об угрозе портовой инфраструктуре Российской Федерации и судоходству. Прогноз обстановки на Балтике позволяет обратить внимание на намеренное разжигание региональной напряженности со стороны военно-морских сил европейских стран Альянса, сказал Патрушев в интервью журналистам. Высока вероятность дальнейшего усиления угроз российской портовой инфраструктуре и свободе судоходства. Также Патрушев заявил, что НАТО продолжает проводить свою политику блокирования России в Балтийском регионе, пренебрегая восстановлением диалога между Москвой и Вашингтоном. Ну, ви ще не восстановили діалог, ви тільки почали намагатися восстанавливати. Он также заявил, что нынешнее обострение обстановки в Балтийском море спровоцировала Великобритания. Угу. НАТО отрабатывает применение кибератак на навигационное оборудование российских судов с целью организации внештатных ситуаций, в частности, таких, которые приводят к авариям. С конца прошлого года в рамках операции «Балтийский часовой» на Балтику перебрасываются дополнительные силы якобы для противодействия участившимся диверсиям. Эксперты склоняются к мнению, что сами страны НАТО являются организаторами, спонсорами и исполнителями участившихся внештатных ситуаций на торговых судах, выхода из строя надводной инфраструктуры. По имеющейся информации, их ВМС, ну, их европейские натовское МФ, ВМС, по словам Патрушева, планируют усилить террористическую деятельность в отношении российских подводных трубопроводов, танкеров и сухогрузов. Ну, це звичайна тактика Росії, а до того Радянського Союзу. Що якщо вони на когось збираються нападати, то вони їх звинувачують в тому, що вони їм загрожують. В 39-му році Радянському Союзу загрожувала Польща, в 40-му Фінляндія і так далі. Ну, йолки-палки, нічого не міняється. В 22-му році їм загрожувала Україна. Ще Чуть-чуть раніше, в 2008-му, Грузія їм загрожувала. Це виходить приблизно те, що я вже говорив, що закінчивши війну на українському напрямку, який виявився їм не по зубам, Україна, українська армія, Путін невдовзі розв'яже агресію проти балтійських країн, Естонії, Латвії і Литви. Можливо, також Польщі в дальнішому. Наскільки швидко діло піде, особливо з урахуванням того, що Трамп може забрати звідти свої сили. Це вже ідеологічна артпідготовка. Так що, що ж, цілком логічно. Україну ни за 3 дня, ни за 3 года взять не удалось, ну ничего, возьмем три балтийских государства. От така логіка окупанта московського.